Ця пісня. Козацька пісня «Розпрягайте, хлопці, коней». Я весь час чула, і мені здавалося, що ну не може бути, щоб козак отак е, говорив про дівчину, що я кращу тебе полюбив. Ну хіба може бути така? Потім ще у варіанті кубанському почула, там уже зовсім е, додали приспів зовсім не з тої пісні, і вона втратила всякий зміст. І тоді мій дід мені розказав, що це козацька пісня, от, що вона зовсім не так звучала. Я думаю, що це тільки у дідовій уяві залишилось. Але ж ні. У шістдесятих роках ювілейний концерт був е, в оперовому театрі, е, хор імені Вірьовки, Авдієвський керував ним. І от я чую цю пісню, і вона в натуральному варіанті прозвучала, і там все стало на свої місця. Розпрягайте, хлопці, коней. Хто такі хлопці? Це емісари, які приїхали з Запоріжжя вербувати хлопців, які повинні віддати данину рідному краєві. От вони приїхали. І цей козак, хлопчина цей уже згодився, він поїде. Але ж він повинен, ви, хлопці, відпочивайте, розпрягайте коні, ставте, відпочивайте, а я піду щось залишити по собі в селі. Адже ж кожний хотів якусь пам'ять залишити. А для села було найцінніше це криницю викопати, щоб люди приходили і брали там воду і згадували. Він пішов копати криницю, але ж у нього вже є дівчина, яку він любить, яка вона гарна і все. І він думає, може ж вона прийде туди. Дівчина прийшла. От. І він саме про її красу співає, яка вона. І вона не взяла того колечка і не дала йому відеречка, бо якщо піде в козаки, хто значить він вернеться? А її можуть віддати заміж за іншого. І вже цей козак для неї тільки у пам'яті, тільки у сльозах буде згадуватися. І тоді він каже, я знаю, дівчинонько, чим я тобі серце розразив, бо я вчора із вечора й ти до Січі зголосився. І в такому варіанті проспівав хор Авдієвського. І тоді стало все на свої місця. Що це за пісня? А її співають, що е, кращу тебе полюбив. Не може козак так ставитись до дівчат.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать.
Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не прийде дівчинонька сюди вранці по воду? Вона ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, в косах стрічка голуба. Прийшла, прийшла дівчинонька, рано вранці воду брать, а за нею козаченько веде коня на повад, а за нею козаченько веде коня на повад. Просив, просив відеречка, вона ж йому й не дала. Дарив, дарив з рук кілечко, вона ж його не взяла. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розразив, що я вчора із вечора йти до січі зголосив, що я вчора із вечора йти до січі зголосив.